Привіт! А сьогодні в мене молочний улун. Це такий, що я покажу. А, знаєте, він по легенді, молочний улун, раніше було таке, що казали, що його е, звичайний улун е, вимачують в молоці. Зараз я вам покажу. Такий. Але потім сказали, звісно, що вимачувати в молоці в топленому ніхто не буде. Ну, ви розумієте, на масштаби. А, і його просто тепер беруть і е, маслами якимись там оприскують. Це те, що я на заводі в чайному бачила, і те, що нам розповідали. І, і все. Тобто тепер воно набагато дешевше, в принципі, ніякої там хімії особливо немає. Якщо дешевий купити, то, звісно, він там буде, ну, такий просто арома якісь там штуки. А так, якщо більш дорогий покупаєш і знаєш покупця, то, в принципі, буде, правда, орошенний.